Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Читаємо соборне послання апостола Юди, перша глава, перший, десятий вірш. Хочеться зразу сказати, що це послання є досить коротке, воно має тільки одну главу. І за, за тих два дні ми її розберемо. Отож, будьмо уважні. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любим у Бозі Отці і збереженим Ісусові Христові, хай милосердя, мир і любов вам примножиться. Любі, докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим. Бо до вас просмикнулися деякі люди, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували. І ангелів, що не зберегли свого достоїнства, а полишивши власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Так само Содом і Гомора з сусідніми містами, які подібно до них віддались були розпусті і кинулися за іншим тілом, лежать, як приклад, скарані вічним вогнем. Одначе і ці також в маячінні бруднять тіло, нехтують Божою владою і зневажають величчя. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай тебе Бог судить», то ці зневажають те, чого не знають, а що, немов та нерозумна звірина, з природи знають, те їх погубляє. Слава тобі, Господи, слава тобі. Юда. Так багато говорить нам це ім'я, і так ніби звично е, чути до того імені зразу пояснення: Юда – зрадник. Але це не той Юда.
Найперше скажу, що ім'я Юда означає «хвала Бога». Хвала Бога. Юда – слуга Ісуса Христа і брат Якова. Поговоримо, власне, про вітальну частину листа. Святий Юда, який є братом апостола Якова молодшого, тобто того Якова, що був єпископом Єрусалиму, і якого жителі Єрусалиму, навіть ті, що були до нього вороже налаштовані, називає праведним. Вони називали його праведним за його таке чеснотливе життя. Його соборне послання ми недавно читали. Святий апостол Юда називає себе ще й рабом Ісуса Христа чи слугою Ісуса Христа. Тут вживається грецьке слово «дуолос», що означає раб, слуга, підлеглий. Що то за таке звання раб Божий? Чому раб? Одного разу до мене підійшла жінка і запитала, ну чому то ми так людей називаємо? Чому це ж принижує їх? Чому люди мають перед Богом себе вважати такими от рабами? Апостол Павло нам добре це пояснює. Він каже в листі до Филип'ян, він каже в другій главі, шостий, восьмий вірш. Він, маючи на увазі Ісуса Христа, Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Якщо Господь не цурався задля мого спасіння прийняти образ раба, то чому воно мало б мене принизити? Син Божий покидає перебування у славі, у сяйві неба, бо він сам є сяйвом, прийнявши на себе ганьбу, безчестя, прокляття, хрест, пам'ятаєте все, як це було. Він підпорядкував себе умовам нашої смертності. Він проходить через те, через що проходить кожна людина. Він заховав свою славу в стражданнях і в смерті. І в своїм власним тілом він показав, наскільки людина, яку він створив за образом своєї досконалої краси, спотворила себе гріхопадінням. Уявіть собі, сяяння в небі і висіння на хресті, скатований, опльований і зневажений. Ось то є, ось то є Божий образ, а тут спотвореним, спотворена гріхом людина. Всі є рабо, раби Божі за своєю природою, говорить святий Теофан Затворник. Бо навіть нечестивий Навуходоносор, він називає його Божим рабом. Бог каже, що він є знаряддям в моїх руках.
А ось Авраам, Давид, святий Павло і подібні до них, вони стали рабами не по природі, вони стали рабами Бога по любові, по любові. На його думку, раби Божі – то люди богобоязливі, богоугодні. Вони живуть по волі Божій, люблять істину, зневажають брехню, і тому на них можна в усьому покластися. А першим так себе назвав святий апостол Павло, бо в листі до римлян він написав: «Павло, раб Ісуса Христа». А тепер він називає тих, до кого звертається слово. Він каже, що він звертається до тих, хто є покликані. Тобто це є люди не якісь з вулиці, це є люди, які вже визначені у вірі, які вже знають вчення, і він до них має це слово. І ось послухайте, що далі пише: «Любі, докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю за конче написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз і назавжди передану святим». Віра, як віровчення, вона не змінюється, вона, ми тільки, ми тільки її, як би сказати, розпізнаємо. Але тут апостол Юда мав намір писати, ну, такий ніби трактат про віру і про спасіння, але знайшовся інший повід, більш серйозний для цього листа. Це загроза від єретиків, які виглядають як брати, а насправді вовки хижі, які винищують віру, які зводять християн. Він описує їх для того, е, так точні характеристики їм дає, щоб можна було їх виявити і знешкодити. Каже, бо до вас просмикнулись деякі люди, дуже цікаве слово, просмикнулись деякі люди, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Ці люди, безсумнівно, були під впливом гностицизму і його віри в те, що якщо Божа благодать, яка нам дається Богом, є досить така безмежна, велика, щоби покрити будь-який гріх, ну то людина в такому випадку може грішити скільки хоче. І скільки б я не грішив, Бог все рівно мені дасть благодать, щоби мене викупити з тих гріхів. Ага, так недобре є. Так недобре. Благодать Божа була перекручена і звернена в виправдання гріха. Вони, власне, пагубних речей навчаючи, зводили багатьох людей.
І каже, що вони відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Вони не вважали, що Бог, святий, чистий Дух, міг взяти на себе грішне тіло. Тобто, бо воно є, воно є з матерії, а матерію вони вважали злою. І також вони не вважали Господа Ісуса Христа Богочоловіком. Вони казали, що Він є таким ніби проміжним єством між чистим Божим Духом і злою матерією. Тимто і апостол Юда дуже сильно стривожився і, власне, пише, що вони відвернулися від єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Він далі каже: я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не увірували, і ангелів, що не зберегли свого достоїнства, а полишивши власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Тут можна дуже багато пояснювати, я тільки коротко скажу, що бачите, як Бог виводить народ з Єгипту. Численними чудами Він засвідчує свою присутність, свою прихильність до народу, свою опіку. Він стелить їм дорогу через Червоне море, Він водить їх по пустелі. І ось, і ось коли, коли вони приходять, щоб перейти вже до обіцяної землі, Мойсей посилає розвідників туди, на чолі з Ісусом Навином, і вони повертаються звідтам, і всі в розпачі. Ми не зможемо їх здолати, там, там розвинуті народи, що ми там проти них? Тільки Ісу, Ісус Навин і Халев, які прийшли, сказали, що нам треба йти далі. І тому Господь сказав тим, що втратили віру, що вони не ввійдуть в землю. Вони не ввійдуть в землю. Ось так от. І так і сталося. З цього покоління тільки Ісус Навин і Халев ввійшли у землю обіцяну. Тобто, якщо ти є християнином, і якщо ти прийняв віру, якщо ти увірував, ти охрестився, ти прийняв благодать, але це ще не означає, що ти ввійдеш у небо, бо ти мусиш тої віри триматися. Ти мусиш її свідчити. Кажуть, що по дорозі до раю є дуже багато стежок вбік, вбік, вбік на манівці, і навіть від самої брами раю ти ще можеш потрапити у пекло, бо ти ще не дійшов до кінця. Так, інколи люди сходять на манівці, сходять у невірство. Дальше будемо продовжувати е, толкувати е, цю книгу апостола Юди завтра. А зараз хай нас Бог благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Тихий вечір над Римом з'явився, ясний місяць один в тишині. Українка від праці звільнившись, заспівала так сумно в вікні. Українка від праці звільнившись, заспівала так сумно в вікні. А над Україною, рідною, ой, рідною, стеле весна вже красу. А за Україною, рідною, ой, рідною, зроню щодня я сльозу. Вже світанок над Римом з'явився, догорає зоря вдалині. Українка сльозами умившись, заспівала так сумно в вікні. Українка сльозами умившись, заспівала так сумно в вікні. А над Україною, рідною, ой, рідною, стеле весна вже красу, а за Україною, рідною, ой, рідною, зроню щодня я сльозу. А над Україною, рідною, ой, рідною, стеле весна вже красу, а за Україною, рідною, ой, рідною, зроню щодня я сльозу. Зроню щодня я сльозу.